Сімейна комедія з глибоким сенсом. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Подружжя Піт та Елі Вагнери займаються купівлею, ремонтом та перепродажем житла. В одне із таких помешкань вони приводять сестру Еллі Кім та її чоловіка Раса із пропозицією перепродати будинок саме їм, адже Еллі впевнена, що після ремонту там буде шикарне житло. Проте Кім та Рас не підтримують її ініціативи, пари починають сперечатися і розмова заходить про дітей. Кім починає чергове знущання про те, що Піт та Еллі весь час працюють і ніколи не матимуть дітей. Після цієї сварки Еллі задумується над тим, щоб народити дитину. Проте Піт не розділяє її думки і каже, що вже запізно, адже коли їхній дитині виповниться шістнадцять, вони будуть вже старі. Тоді Еллі замислюється над усиновленням. На сайті агентства з усиновлення Еллі читає про дітей, які не мають батьків. Піт спочатку не хоче навіть на це дивитись, адже, за його словами, ці обличчя дітей розіб'ють йому серце. Проте пізніше він натрапляє на ноутбук, де досі відкритий сайт агентства. Прочитані історії дітей-сиріт розчулюють чоловіка, і він погоджується записатись на курс для прийомних батьків. На курсах говорять про те, що їх навчатимуть два місяці, після чого познайомлять із дітьми. Наставниці курсу Карен та Шерон кажуть, що шлях буде складним, адже діти тут непрості, і вони випробовуватимуть майбутніх батьків у всіх аспектах. Не всі пари виявляються на це згодні. На зібранні усі прийомні батьки знайомляться між собою та розказують про те, про яких діток мріють. Також там виступає дівчина на ім'я Бренда, яка розповідає історію свого життя. Вона розказує про те, як її рідні батьки стали вживати наркотики, і дівчина потрапила до притулку. Бренда була вже підлітком, а таких дітей прийомні батьки рідко шукають, тому вона вже й не надіялася знайти сім'ю. Проте згодом з'явилося двоє особливих людей, які її вдочерили, подарували їй любов, ласку та справжню сім'ю. Ця історія розчулює усіх присутніх. Після зібрання Піт відчуває натхнення та хоче вже скоріше стати батьком. Проте Еллі каже, що це дуже важливий крок і спершу треба все обдумати. Пара вирішує все ж таки рухатись далі. Вони відвідують курси для майбутніх батьків, облаштовують дім, готуючи його до появи дітей, та налаштовують себе на кардинальні зміни у житті. На ярмарку, де майбутні батьки можуть поспілкуватися із дітьми, Еллі та Піт починають знайомитися з малечею, та їм не вдається налагодити контакт хоча б з однією дитиною. Тоді вони вирішують піти в бік ярмарку, де зібралися діти-підлітки. Вони тримаються окремо, дещо відчужено, адже ніхто із них не сподівається на те, що прийомні батьки захочуть взяти дорослу дитину. Пару вражає розмова із дівчинкою-підлітком Лізі. Вони повідомляють соціальним працівникам Карен і Шерон, що можуть взяти у свою родину підлітка. Мати Лізі відсиджує строк у в'язниці і вже довгий час не проявляла інтересу до дитини, тому Карен і Шерон стверджують, що проблем з усиновленням у майбутньому не буде. Проте виявляється, що у Лізі є ще брат Хуан та сестра Літа.
В даний час вони проживають із тимчасовими прийомними батьками, тому Піт та Еллі їдуть туди, аби із ними познайомитись. Перше знайомство із дітьми розчаровує пару, адже діти живуть у неблагополучній сім'ї, тому вони дещо неконтрольовані, занадто вразливі та вже вміють лаятись. На сімейній вечері Еллі та Піт дізнаються, що їхня рідня проти всиновлення дітей. Вони вважають їх не такими, як усі, і відверто виявляють огиду та ворожість до всиновлених дітей. Така позиція обурює пару, і вони остаточно переконуються у тому, що готові взяти на себе відповідальність за трьох дітей та подарувати їм сім'ю. Трохи згодом Вагнери привозять дітей до себе додому. Діти перебувають у захваті від своїх кімнат, іграшок та традицій нових батьків. Перший вечір з дітьми для Елі і Піта видається дуже незвичним, та вони успішно справляються і вкладають малюків спати. Спочатку Вагнери мають ідеальні стосунки з прийомними дітьми, про що вони розповідають на зустрічах прийомних батьків. Але згодом ситуація стає не такою ідеальною. На Різдво Санта приносить дітям подарунки, та вони їх зовсім не оцінюють, натомість починають гратися коробками. Лізі ж взагалі не розпаковує подарунок і тримається досить відчужено. На святковій вечері Літа влаштовує істерику через те, що їй не дали чіпсів. Усе це переростає в сімейний скандал, і новоспечені батьки не можуть дати цьому ради. Тоді Лізі допомагає заспокоїти брата і сестру і відводить їх спати. А ще трохи пізніше діти влаштовують істерику в супермаркеті, вимагаючи купити їм те, що вони хочуть. Елі та Піту стає дедалі важче справлятися із трійкою дітей. В один із днів сім'я приїжджає на сімейне свято з нагоди дня народження племінника Еллі. Там родичі знайомляться із Лізі, Літою та Хуаном і розуміють, що насправді діти хороші, тому забувають про свою брезгливість та настороженість до прийомних дітей, яку вони відчували з самого початку. На черговому зібранні Піт та Еллі розповідають соцпрацівникам про складнощі у вихованні дітей та діляться своїми переживаннями. Карен і Шерон дають їм кілька порад щодо того, як краще себе поводити. Через деякий час парі вдається налагодити стосунки із меншими, проте із старшою Лізі відносини досі натягнуті. Якось до родини приїжджає мама Піта, щоб познайомитись з онуками, і вона швидко знаходить спільну мову із дітьми. Бабуся Сенді, як вона сама себе називає, запрошує усіх до парку розваг. Там Лізі зустрічає своїх подруг із притулку Кайлі та Савану, і бабуся Сенді вмовляє Еллі та Піта відпустити дівчинку погуляти із подругами. Лізі не повертається у назначений час, тому уся сім'я чекає її біля входу до парку розваг. Вже стемніло і всі нервують, адже дівчина не бере слухавку. Через деякий час Лізі таки приїжджає до своїх. Елі та Піт не тямлять себе від злості і кажуть старшій доньці, що її покарано і на неї чекає домашній арешт. Ввечері пара обговорює своє життя. Вони діляться одне із одним тим, що втомилися, і відверто не справляються із таким поповненням сім'ї. Тому у них виникають думки зупинитись, поки не пізно, і відмовитися від процесу усиновлення. На наступний день Еллі застукує подруг Кайлі та Савану у кімнаті Лізі, які залізли до дівчини через вікно попри її домашній арешт. Лізі починає сваритися із Еллі і намагається втекти із дому.
В цей час Піт вчить Хуана викручувати цвяхи. Через вчинену сварку Піт відволікається, і Хуан впускає інструмент із рук, той падає та цвяхом пробиває ступню хлопчику. Уся сім'я разом із Лізі, яка злякалася за брата, їдуть до лікарні. Коли Хуану надають медичну допомогу і йому стає краще, про те, що сталося, повідомляють соціальним працівникам. Однак несподівано для Елі і Піта Ліза починає їх захищати. Вона бере усю провину на себе і каже, що саме через неї зчинився скандал, і Хуан впустив цвяхи. Карен заспокоює дівчинку та відводить її в сторону, а Елі та Піту жестом показує, що це добрий знак. На наступний ранок Еллі допомагає Лізі розчесати волосся, і на якусь мить здається, що їхні відносини із дівчинкою починають налагоджуватись. Відвозячи Лізі до школи, Елі помічає рудоволосого хлопця, що махає дівчині. Елі вирішує, що це Джейкоб, який подобається старшій доньці. Однак насправді дівчина зустрічається із старшим за себе хлопцем, який працює прибиральником у школі. Пізніше Елі та Піт приходять на тренування до Лізі. Там вперше найменша Літа називає Піта татом, і пара перебуває в захваті від цього моменту. На наступний ранок Лізі знаходить у своїй ванній кімнаті гребінець, подарований Еллі, та дівчина не оцінює подарунок і викидає його в унітаз. Еллі обурюється через таку поведінку дівчини. Вона злиться через викинутий гребінець, через те, що Лізі не прибирає за собою і веде себе зовсім по-хамськи. Аби не доводити усе до сварки, Піт везе Лізі до школи, та по дорозі вони заїжджають до будинку їхнього чергового проекту із Еллі. Там Піт дає доньці молот і дозволяє бити і ламати усе, що завгодно. Таким чином він дає їй можливість випустити емоції. Це дає результат, і по приїзду додому Лізі вибачається перед Еллі за гребінець і каже, що така реакція в неї була через те, що її біологічна мати часто її розчісувала, і це навіяло певні спогади. Еллі теж просить пробачення, і дівчата миряться, після чого усім сімейством вони їдуть на морозиво. Потроху їхнє життя налагоджується. Вони ходять на матчі та тренування Лізі, відвідують концерти Літи, навчають Хуана спортивним іграм та їздять на пікніки. Однак в один із днів Лізі приходить до Піта та Елі з новиною про те, що її біологічна мати вийшла із в'язниці кілька місяців тому і просить прийомних батьків допомогти організувати із нею зустріч. Ця новина трохи засмучує пару, але вони погоджуються допомогти. Діти час від часу починають зустрічатися із біологічною мамою та проводити із нею час. На зустрічі прийомних батьків Піт та Елі діляться цим із іншими, адже вони занепокоєні, що після таких зустрічей діти стають зовсім неконтрольованими та непокірними. Та ще більше їх засмучує новина від Карен та Шерон про те, що за сприянням Лізі їхня біологічна мати розпочала процес повернення дітей. Доки Піт та Елі були на зустрічі, із дітьми сиділи мама Елі, а також Кім і Рас. Після повернення додому пара дізнається від Кім, що вони теж вирішили всиновити дітей, так як не можуть мати власних.
Еллі не дуже радіє цій новині, так як досі засмучена через те, що дітей у них можуть забрати. Вона залишає усіх та йде у вбиральню, де застає Лізі, яка фотографує себе оголеною і комусь надсилає це фото. Забравши телефон у дівчинки, Піт та Еллі знаходять смс від хлопця на ім'я Джейкоб, у якому йдеться про те, що якщо Лізі не надішле йому такі фото, то він втратить до неї інтерес і вони розійдуться. Розлючена пара не знає, звідки чекати допомоги, отож вони їдуть до родини Фернанденс та їхньої доньки Бренди, яка виступала на першому зібранні прийомних батьків у притулку. Там вони дізнаються приголомшливу новину – Бренда знаходиться на реабілітації від наркотичної залежності. Розгублені Еллі та Піт не розуміють, як в такій ідеальній родині могла виникнути така проблема. Проте містер і місіс Фернанденс заспокоюють новоспечених батьків, говорячи про те, що у кожної сім'ї бувають свої негаразди, особливо якщо діти прийомні. Адже їм треба час, аби звикнути до нової сім'ї, до нових батьків та до того, що їх хтось любить. На наступний день Еллі та Піт помічають біля школи Чарлі, якого Еллі раніше прийняла за Джейкоба. Вони нападають на хлопця, влаштовуючи йому скандал посеред двору школи, але потім розуміють, що сталася помилка. Вибачившись перед ним, вони знаходять справжнього Джейкоба. Їх конфлікт помічає директор школи, і після вияснення усіх обставин Джейкоба заарештовують. Проте заарештовують і Вагнерів, адже вони залишили дітей самих у машині, доки вчиняли розбірки. Мати Піта вносить заставу за подружжя і їх відпускають додому. Там Сенді знаходить звернення Елі та Піта до судді, який розглядатиме справу про повернення дітей біологічній матері. Вона говорить, що воно не щире, і наполягає на тому, що пара переписала його і висловила там усе, що насправді відчуває. На наступний день усі збираються у суді. Еллі намагається зачитати нове звернення, та суддя не дає їй такої можливості. Мати дітей, міс Віара, говорить про те, що готова опікувати дітей та має для цього належні умови. Отож після суду дітей погоджуються передати біологічній матері. Останній вечір у родині Вагнерів проходить дуже сумно. Літа та Хуан, які вже встигли полюбити та прив'язатись до нової сім'ї, не хочуть із ними розлучатись. Наступного ранку, в день передачі дітей, біологічна мати не з'являється. Карен і Шерон повідомляють, що жінка знову почала вживати наркотики, а також зізналася, що процедуру повернення дітей розпочала лише під натиском Лізі. Насправді вона не була до цього готова. Лізі дуже засмучується через усе це і втікає. Елі та Піт її наздоганяють, вони зізнаються у своїй любові до неї, проте дівчинка не хоче їх слухати. Коли пізніше Лізі повертається, вона говорить про те, що Елі та Піту краще всиновити лише Літу та Хуана, а вона дізнається у Карен про інші сім'ї. Проте Вагнери категорично проти і наполягають, аби Лізі прочитала їхнє нове звернення, яке вони писали цілу ніч перед судом. Там дівчинка читає про те, як Елі та Піт люблять усіх трьох дітей, як раніше їм їх не вистачало, і що вони тепер не уявляють подальшого життя без Літи, Хуана та Лізі. Лізі починає їм вірити і розуміє, що Елі та Піт дійсно її люблять. Дівчинка погоджується повернутися із ними додому. Через чотири місяці відбувається засідання, на якому Вагнери офіційно усиновлюють дітей.
Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!